Вітаю, всім привіт-привіт! <laughs> Я не здаюся. Це саме те, про що ви подумали. Отримала я посилочку ще від потенційного фавероля. <laughs> Зараз з вами разом відкриємо її, подивимося, поспілкуємося на цю тему. Дуже багато в мене запитують постачальників, перевірених людей, бо попадає часто на аферистів. Хочу вам сказати, що це не вгадаєте, тут або пан, або пропав. Ось так. Дуже така солома, слухайте, як а пахне безподобно. Таке враження, що це якась виставкова солома, я ж такої не бачила. Що чиста, що свіжа, що пахуча. Ну просто бомба. Не знаю, не передає вам, напевно, колір так яскраво, як я його бачу. Ну, покажу вам, дивіться. Ну це просто шик. Дуже крута солома. Напевно, її стелять під цих курнику. Ну це просто кайф. Я би так це назвала. Так, один десяточок. Зараз відкриємо цей лоточок. А, можна вже його відкрити. Перемотано. Зараз розмотаємо. Так, тут кладу. Так, що у нас тут? Оп-оп-оп. І тут є 6 яєць. Тут є ще. Оп. Тут у нас десяток. І тут є ще коробочка. О, і тут є. Замовила я 30 штук. Виходить 30 чи 35. Кожен раз забуваю, скільки я замовляю, тому що, чесно, для мене це не є принципово. Мені важливо, щоб те яйце, яке я замовила, було. О, те, щоб було воно якісне і таке, як має бути. Це мені порадила підписниця ось цього постачальника інкубаційного яйця Фавероль. Зателефонувала до мене за тим, щоб замовити в мене яйце.
Ну, так як у мене півник виявився непридатним для відправки яєць, то я їй так і сказала, що, на жаль, фаверолей не буде. А вона каже, що бо я знайшла дуже відповідальну та хорошу постачальницю, вивела вже своїх курчат, але хочу, щоб була зміна крові. Ну, і таким чином я дізналася і за цю пані, як Наталка її звуть, ось, яка надіслала мені ось саме це яйце. Подивимося, побачимо. Звичайно, зараз на дворі немає холодної погоди, тому прогріватися до кімнатної температури, ну і так кімнатної температури не буде. На годин 6 воно повинно постояти. Якщо встигну, звичайно, але навряд чи, так, яка зараз година? 8, 9, 10, 11, 12, 1, друга. Ні, сьогодні <laughs> в другій ночі я точно яйця закладати не буду. Вже завтра рано встаю до роботи і перед роботою закладу яйце в інкубатор. Інкубується в мене там наразі 4 партії яєць від різних замовників, які обіцяли мені, що буде саме фавероль. Подивимося, що з того буде разом з вами. І, можливо, на другий рік уже матимемо в себе в хазяйстві. І зможу вас також потішити яйцем фавероль. Колір яєць мені подобається. Він біжево-рожевий. Різних таких відтінків від кремового до розоватого. Ось, ви можете теж це побачити. Я думаю, що воно видно вам. Отак, краще буде видно. Але саме такий, як має бути у яєць фавероль. Яйця всі однакового розміру, ну, то на ощуп відчувається в руці. Ваги не буду важити. Для мене це не принципово. Бачу, що вони більші, ніж карликові. І такі гарної форми, круглі, всі такі правильної форми. Ну, мені подобається таке яйце. Ось, гострий кінець видно. Питають, як розрізнити, де виведеться півник, де курочка. Ніхто не знає. Все рівно, щоб питали з яйцеклітини там матері, буде хто, хлопчик чи дівчинка.
Невідомо, це вже час покаже. Так само, коли курчата виводяться, дуже часто фавероли, до речі, в малому віці вже видно, де півник, де курочка, так як півники темні йдуть, а курочки повністю жовті. Тобто півники мають чорну спинку. Ну, не схоже на бурундучків, так, але жовті вони самі по собі, з чорним опіренням, таким з чорним пушком, будемо це так називати. Підібрала правильне слово. А курочка повністю жовта. В неї там немає ніякого забарвлення. Но це максимум, <laughs> що ми можемо дізнатися. Це тільки ті породи, які є аутосексні. Тобто Ломан Браун так само можемо розрізнити, бо півник іде який є біленький, а курочка риженька. Що ще? Легбари можемо розрізнити по окрасу, так як у півника є жовта крапочка на голові, а у курочки такі, наче стрілочки на очках намальовані, чорні, і спинка рижа з чорними смужками. Ось. А так, які ще породи є такими, що можна розрізнити хлопчика і дівчинку? Я вже зараз і не пригадаю. Тільки три згадала. Побачимо, побачимо, <laughs> що в нас буде. Ну, ще одну посилку я очікую, скажу вам відверто. Також виявилося від моєї підписниці. Вона сьогодні, я їй написала у Фейсбук, що хочу замовити у вас яйце фавероля. Вона сказала, звісно, як буду вам збирати, то з вами зв'яжуся. Сьогодні пише: Юлія Лужна, то ви? Я вже хвилююся, як маю вам відправити яйце. Та нема що хвилюватися. Якщо яйце якісне, гарно запаковане, приїжджає до мене ціленьке, то я любо і радо поділюся всіма контактами, які в мене є. Ось. Ну, не знаю, як на мене, то це істиннішого фавероля серед тих трьох, які вже інкубуються в інкубаторі, і це четвертий, то це самий-самий наближений ось такий варіант. Як на мене, так точно, не знаю. Бачите, яке гарне яйце? Воно просто вау! Я дуже мега задоволена ним, оцим яйцем. Ну, не знаю. Якщо хочете, напишіть у В коментарях я радо поділюся цією людиною, номером телефона, але це на ваш страх і ризик, тому що я ще не знаю, що в мене виведеться. Яйця дуже красиве. А от чи виведеться Фавероль чи ні, <laughs> то вже побачимо. Ну, 99% даю, що це яйце точно від Фавероль. Що ж, мої любі глядачі, от таке замовлення яйця я називаю лотерея. Тому що ви не знаєте, що у вас <laughs> з нього вийде. Лото забаву дивилися, хто там старшого віку. Оце те саме і з цими курчатами. Але не покидаємо надії, якось та й досягнемо нашої мети та й наших результатів. Всім вам бажаю, щоб ваші покупки були вдалими, інкубації всі були успішними, здоров'я міцне, затишку у родину, благополуччя сімейного і мирного неба нам над головою. Дякуємо Збройним силам України. Всім вам дякую, хто підписався на мій канал, хто не лінується, коментує його і ставить свої вподобайки. Хто ще цього не зробив, обов'язково зробіть. Для мене це є дуже важливим. І я ціную кожного, кожного з вас, хто є в моїй ютубівській, уже і тіктоківській родині. До нових зустрічей!